Іде козак з України, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жаль вороночку, гей, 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 соколи, оминайте.
Чи може гей бути патріотом?
Такі питання
не може бути ніяк.
Напевно, я думаю, що ні.
У нас нема патріотів геїв.
У нас є нормальні чоловіки. До речі, патріоти.
Чи може гей бути патріотом?
Це новий мем Марцинківа. Ну, власне, в умовах нашої країни геї і є найбільші патріоти. Тому що вони менше ляпають і більше роблять.
Наприклад?
Ну, наприклад, геї, які служать в АТО, і ті, які займаються, власне, трансформацією нашого суспільства в якесь нормальне людяне суспільство, яке однаково добре сприймає різних людей.
Я на таку тему не балакаю, бо я того не признаю взагалі.
Чи може гей бути патріотом?
Я зрозумів, але я утримуюся від цих коментарів. Це з політичною підв'язкою, так? З політичним контекстом трохи запитання.
Ні, ну нам цікаво, чи погоджуються франківці з тезою мера, чи не погоджуються.
Особисто я підтримую мера в його діяльності, а на рахунок оцих всяких <laughs> моментів.
Дякую.
Я не думаю, що поняття релігії тут треба точно вплутувати сюди. Тобто християнин – це зовсім різні речі і зайві. Тобто, мені здається, будь-хто може бути патріотом незалежно від його вподобань і вірою.
Скажіть, будь ласка, чи може гей бути патріотом?
Щось бачив якусь таку тему в інтернеті, чесно кажучи, навіть не знаю, як прокоментувати.
Я думаю, що може. Чи моя думка, що може. Кожна думка це індивідуальна, я вважаю, що може бути. Він любить пацанів і любить Україну. Отак.
Чи може гей бути патріотом?
Не знаю.
Взагалі проти геїв.
Та чого? Що є?
Це що?
Чого проти?
Так, я прошу на цьому закінчити наш коментар.
Але чи може він бути патріотом?
Все може бути.
Може, чи не Всі можуть бути патріотами.
Так.
Ось таке питання. У мене трохи привзяте відношення до такого, але людина має право на все. Це я сам лікар по образованню, так скажемо, то рахую, що вони мають таке ж саме право на своє висловлювання, думки і так далі.
Напевно, може. Я не хочу коментувати. Кожен має в нас свобідна країна, кожен має право на свою думку, на своє переконання.
Ну, я думаю, що це не залежить від якихось таких дивних уподобань. Звичайно, може.
Взагалі-то, напевно, так, но не знаю.
Міський голова заявив, що справжнім патріотом може бути тільки християнин, і гей не може бути патріотом. Ну, цікаво, чи погоджуєтесь.
Ну, він голова, йому видніше, може так. Ми його обирали.
Чи може гей бути патріотом?
Я навіть білий. Напевно, я утримуюся від відповіді.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче жаль молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, поминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жаль вороночку. Гей, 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 соколи, поминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.